Добра, щастя, миру та здоров'я вам, дорогі! Будь ласка, підпишіться на наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нашого каналу та нашої діяльності. На дату двадцять першого липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це п'ятий місячний день у місячному календарі. І місяць розташован у знак Діва. Це час сприятливий для будь-якої копіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішні будуть будь-які банківські операції та операції з нерухомістю. Непогано йде торговля закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просувається навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самодосконалення. П'ятий місячний день говорить нам про те, що нехтування власними принципами та борговими зобов'язаннями, нерішучість та сумнівність можуть призвести до дуже істотних змін наших планів та поставити хрест на досягненні раніше запланованих починань. Слід виявляти максимальну свідомість і намагатись уникнути негативних впливів зовні. Особливу увагу потрібно приділити нашій їжі, що вживається в цей день. Сьогодні дуже активний день, один з доленосних днів місячного циклу. Він хороший для здійснення всіх ваших планів, але тільки у тому випадку, якщо ви рішуче налаштовані на успіх. Але ж не за рахунок пошуку нових можливостей, а за рахунок покращення та зміцнення наявних. Нове вам буде в користь тільки в тому випадку, якщо ви добре продумали всі аспекти нововведення і твердо впевнені, що саме вони принесуть вам благо. Цей день можна назвати днем перевірки вірності своїм принципам. Відстоюйте свої переконання. Це вдасться блискуче. Якщо доведеться постояти за честь та гідність іншої людини, не сумнівайтеся, вас повинні зрозуміти правильно, бо правда буде на вашому боці.
У цей день все вдається, якщо виявите творчу активність. Але якщо ви сумніваєтеся в чомусь, то відкладіть вирішення важливих питань на інший день, тому що сьогодні ваша нерішучість створить вам багато проблем. У бізнесі починати нові справи сьогодні не варто. Краще завершити розпочате. Партнери, клієнти, керівництво, колеги сьогодні не будуть схильні до компромісів. Слідкуйте за своїм майном. Що сьогодні загубиться, потім ніколи не знайдеться. Цей день несприятливий для фінансових справ, тому всі питання, пов'язані з грошима, краще вирішувати в інший час. А ось борги буде віддавати дуже сприятливо. У відносинах сьогодні можна і потрібно виявляти емоції та почуття. Це буде цілком доречно, і вас зрозуміють вірно. Скажемо більше, друга половина місячного дня дуже підходить для любовних побачень. Вважається, що в цей місячний день народжуються богатирі, святі та маги. Ідучи життям, ці люди тягнуться до свого незвичайного піднесення і непізнаного. Загальні рекомендації. Сьогодні хороший день для дороги. Но не робіть недобрих вчинків. Навіть якщо вам важко, не переносіть тяжкість на оточуючих. Приймайте те, що відбувається, як даність, і з часом ви побачите, що все, що трапилося, все буде найкраще. Може провести день на природі. Також сьогодні буде непогано помріяти. А найкраще поєднати приємне з корисним, провести день на природі у мріях та роздумах. У будь-якому випадку проведіть цей день у спокійній, доброзичливій атмосфері. Створіть атмосферу, яка вам дуже підходить. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен.
Сьогодні буде краще зосередити свою увагу на важливих речах. Цього дня не слід розраховувати, що все станеться чи відбудеться само собою, покладатися на щасливий випадок. У справах потрібно спиратися лише на свої сили та професійний досвід. Телець. Сьогоднішній день буде насичений подіями. Вийде заручитися підтримкою близьких, знайти нових соратників та помічників. Цього дня вами керуватимуть здорові емоції та практичність, тож можна розраховувати на успіх у справах. Близнюки. Сьогодні заплануйте для себе важливі справи та розбирайтеся з плинністю. Не варто псувати стосунки з оточуючими людьми, тому не конфліктуйте з колегами та близькими. Фінансові питання залишаються для вас сьогодні актуальними. Раки. Це сприятливий час щодо фінансових угод комерційної діяльності. У цей час ви зможете примножити свої заощадження, вам вдасться швидко заробити. Дійте масштабно, сміливо і наполегливо, і ваші перемоги не забаряться. Лев. Сьогодні не марнуйте часу, якщо налаштовані багато встигнути. День буде дещо стомлюючим, доведеться розбиратися з поточними питаннями. У цей час намагайтеся не конфліктувати з близькими, інакше буде складно відновити колишні стосунки. Діва. Сьогодні нічого не зможе завадити вам почуватися впевнено. У цей період вміло використовуйте надані можливості. Ви зможете отримати бажане, не докладаючи багато зусиль для цього. Не виключено, що цього дня на вас може очікувати романтичне побачення та початок бурхливого роману. Терези. Сьогодні можна багато чого досягти, якщо відкинути у бік сумнів та страх. Вам потрібно буде визначити, що ви готові змінити у своєму житті і з чим миритися. У цей час будьте уважні до почуттів інших людей і не конфліктуйте без причини.
Скорпіон. Складний день, який ряснітиме труднощами. Вам потрібно буде вирішувати дуже багато різних питань. Всі будуть намагатися щось отримати від вас. У цей час важливо зберегти позитивний настрій і бадьорість духу. Стрілець. День обіцяє позитивні зміни у справах та особистому житті. Ви зможете виправити якісь помилки, успішно завершити справи попереднього періоду. Не виключені приємні зустрічі зі старими приятелями, нові знайомства у несподіваних місцях. Козеріг. День практично нічим не запам'ятається, якщо ви самі не захочете урізноманітнити свій час. Події розвиватимуться неспішно і часом рутина немало дратуватиме вас. У вас вийде справлятися з дрібними поточними неприємностями, і ваш настрій нічим не буде затьмарено до крайнощів. Водолій. Протягом дня зберігатиметься ймовірність помилок та прорахунків. Вам варто вивіряти свої дії, перш ніж ви почнете щось робити. Це може стосуватися не лише поточних питань, а й особливих взаємин. Риби. Протягом дня можуть відбуватися неприємні вам розмови. Вам потрібно відстоювати свої інтереси. Доведеться обговорювати фінансові питання та планувати справи на перспективу. Сьогодні зможуть досягти успіху творчі особливості. День буде сприятливим для навчання та активних дій. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!